Привет, мы идем в школу.
Всім привіт! Ми в школу йдемо.
О,
Вісім. Ой! Там миють тротуар. Тут любителі миють тротуари із милом. І як хочеш, щоб було чистенько. Ми йдемо в школу. У нас вісім двадцять сім. Ми їздили на машині, коли було прохладно. А тепер ходимо пішком. В школу мені допомагає Ніку возити мама Нікіна однокласниця. Вона двох забирає і везе їх. А я забираю цю красунечку мою. Сьогодні п'ятниця.
да.
Ми щасливі від цього факту, правильно?
Значит, пять уроков сегодня будет.
П'ять уроків, да. Так а в тебе кожен день п'ять. Просто сьогодні буде чотири уроки, обід, а потім п'яте малювання і додому. Ну, просачуся там. Тут всі стають, де хотять. Фу, під горочку ми з Нікою топаємо. Зараз я її завожу і годинку стабільно ще хожу. Через то стараюсь вдягати вже футболку, бо жарко, дівчатка, капець. Мені здається, що цього року в Туреччині буде дуже жарке літо. Прям зранку. От сьогодні яке? п'яте квітня, а вже зранку така спека. Крякають, мушмула вже зріє. Бачите? Це говорить про те, як припікає сонечко. Це я, дівчата, поки Ніка в школі, питаюсь якось, понимаєте, догнати этот е, процес з трьома дечками пирогів, щоб їх було напечено хоча б на два дня. Но я вам хочу сказати, що це нереально, тому що у мене є під'їдателі. Це я взяла вгостить. І тут в мене, ой, допікаються ще булочки з сахаром. Це просто універсальна така штука класна. Погуляла сьогодні біля моря, провела трансляцію. Я, мабуть, мене засосало. Я провела одну, дві, і потім хочеться, знаєте, прям поболтати. Ходить самій скучно. Коротше, булочки просто обалденні. Я вже показувала рецепт цих пирогів в якомусь із відео. В прошлом чи позапрошлом. Дуже просте тісто, дуже гарно виростає. І вони такі прям м'якусечки, воздушні, ні яєць, ні молока, нічого сюди не треба, вода, мука, цукор. А, ну і дріжджі. У мене сухі. Все, будемо зараз їхати за Ніколашкою в школу і далі по місту беремо вас з собою. Зайка мій зайка з пирожками, будемо бабушку угощать. У нас во дворі що, теплинь, вітеречок, басейник. Щось вони до сих пор шланги, до сих пор чистять.
Ну, тепліше, да?
Тепліше. Ага.
Будеш плавати?
Да.
Готов?
Ныряю, все.
Розставила лежаки, але хочу замечание дати, що їх треба помити. Вони грязні. Стоять. Їдемо за Ніколашкою в школу.
Колбаска.
Да, ой, у нас тут так шумно, бо ми со школи. А возле школы крик да, э, крик да гам. Знаешь, что я сегодня сделала?
Там.
Я сегодня пирожки испекла. Це что таке лицо? Детки идут все.
Обожаю пирожки.
Я несу рюкзак. Там в машине Андрюша припарковалась под знаком, потому что не было места. Иду и переживаю. Надеюсь, все будет хорошо.
О, малиночку тут виглядає.
Малиночка, шелковица, доця. Ника шелковицу малиночкой называю. Все, девочки, надеемся на лучшее. Стоит машинка, сидить Андрюшка.
О, яблуко здесь дача.
Їде сейчас в парикмахерскую, будем стригти нашого мальчика, пацанчика.
Нет, не смей. Я хочу, щоб він був як дівчинка.
Щоб выросли длинные волосы.
Да, як у мене. Щоб ми були похожими. О, дядька вообще до мене самокат їде.
Пошли, давай ручку.
Логічно.
Наконец-то пятница, наконец-то выходные. Господи, я завтра высплюсь.
Кстати, мам, мам, а у нас в понедельник каникулы.
Да?
Да.
Вообще классно.
Ну, добрый день.
Что, Андрей, полиция не приходила?
А мне вроде бы жопа обосрала.
Все, поехали дальше. Кисюлечка там сидит. Тоже. Тікаємо отсюда.
Да, Андрей, мы можем знаешь?
Ой.
Бырки,
Короче, едем мы, девочки, в перукарню.
бырки,
Всеми кругами ада. Тут в обед такие эти пробки и дурдом творится, я вам должна сказать. Що це просто сумасшедший дом.
Нет, трэш.
Треш. Но ми не здаємося. Ми їдемо в парикмахерську стригти кого?
Мене.
Дуже важна поїздка, така просто капець.
Вообще.
Ну, покажи, де ми. Де ми жили, да? Наш старий райончик.
Угу.
Райончик як називається?
Сарай.
Сарай, центр. Клеопатра тут известный, да, пляж?
Угу.
Э, отели тут, туристи. Мы сейчас с Николей сходим на пляж, пока ты будешь стригтись, наверное.
Хорошо.
Якщо встигнемо по времени.
Угу.
Хорошо. За чмой ти йдеш? А, яка чма?
Да.
Я ж пирогов напекла. Мої пирожки їж.
Точно.
Доць, ти плачеш? Ні, я сміюсь.
Ніка, що за это? Ну, щось обкакало дядю. Дивіться, який тут красивий кактус. Андрюха завалив перукарню.
Мам, ну если хочешь потрогай, я не буду трогать.
Обалдеть. Андрюха стрижеться, ми любимо цю перукарню. Сидить.
Я сейчас.
<laughs> Пацанчик мій. Любимо цю перукарню, тут класні дуже перукарі працюють, дуже швиденько стрижуть, і ми вже у них півтора року обслуговуємося. А з Ніколаші підемо морозиво в цей час поїмо. Пошли на мороженое.
Ура!
Довольна? Выходни, мороженое.
Я Андрея тоже давай купим.
Счастливый ты мой ребеночек любимый.
Мой любимый танец.
Давай, танцуй.
Ну, коллекцию куколок Лол.
Дай понюхаем.
Я хочу их открыть. И шарик, который...
Боже, як пахне.
И шарик, который он будет вверх сам взлетать.
Хорошо. У тебе стільки всяких желаний, що тобі надо купити, що я прям иногда теряюсь, теряюсь і думаю, що ж це купити.
Я хочу лол, огромную волну.
От я в трансляції говорила, що домики є по тридцять років домам.
Мам, у меня же это скоро день народження. И ты забудешь, и не знать будешь.
Скоро. Така інтересна планировка, столб. А цей так зробили столб, куска дома немає, щоб зробити басейн. Прикиньте. О, так, красиво, красиво.
Опа. О, можна тут подивитися.
Гарно.
Вот такий був.
Люди тридцять років назад в своїх дворах мали басейн. А ми тридцять років назад, що у нас? Распад Советского Союза. Ну, примерно, плюс-мінус. Зараз двадцять четвертий, мінус тридцять. Давайте, мінус шість в дев'яносто четвертому году. Ужасні времена дев'яності. А ті плавали тут в своїх басейнах в дворах. А мені казали, що во всьому мірі погано. Мені тоді було десять років, тридцять років назад. дев'ять. дев'ять чи десять. Я з вісімдесят четвертого року.
Мама, где мороженое?
Та йдемо в магазин. О, от сюди треба перейти.
Ну що це за магазин?
Я останнім часом, як потепліло, почала блукати цими вулицями, мене не отогнать. І я всіх витягую на вечірні прогулки, на днівні прогулки, ходить, ходить, щось робить, якісь вопроси рішать. Хоча до цього в мене було таке упадническе настроєння. Я нічого не хотіла.
Ого, яка парковка велика.
Люди спілкуються. Звісно, так можна перебазарити.
Пирожки, она мне волосы сморкает.
Що ми зараз, Андрій, будемо кушати?
Пирожки!
Да. А ще я питаю цих обалдуїв. Говорю, з ким вам нравится більше їздити?
<laughs>
З мамою чи з папою? А вони кажуть.
Ника.
Козявка.
А вони кажуть, що є різниця?
<laughs>
А так от. Спасибо. Я думала, ви скажете, з мамою поприятней.
Ладно.
Мама не матюкається.
Мне нравится
Ну, мама не матюкається, мама не
Мама не ругається.
мам.
матюкається, мама не збиває всіх по дорозі.
А, я забула заплатить за свет, я должна була.
Б.
Хто со мною сходить? Тут близько.
Я.
Быстренько сходимо.
Ладно.
Пирожки, це все, що осталось. Со всіх противник. Ці даже такі румяненькі. Варю пельмешки, вчора ліпила. Домашні самі смачні. Будемо обідати.